Вітаю, друзі! Литовський Вільнюс притягує в цей час увагу цілого світу, особливо розвернуті в бік Вільнюса голови українців. Адже для України там вирішується дуже багато. Звичайно, що українська влада нахімічила такого, що членство в НАТО отримати ми не можемо в Вільнюсі. Для цього існують, до речі, дуже чітко прописані процедури. Якщо Зеленського думали, що вони похамлять, похамлять, покидають какашками десь там на воротах Вільнюса і їх пустять у НАТО, а не лише в Вільнюс на підняття прапора, це виглядає трохи дивнувато. Вчора, ну, напередодні Ради Україна-НАТО, спочатку нахамив бік НАТО Зеленський, чим роздражнив багатьох. Але слідом за Зеленським вискочила ціла зграя всяких, ну, всяких персонажів, пов'язаних з Зеленським. Тут же вилізла Мар'яна Безугла, прости господи, і е, вона такого понатявкала, що це, ну, якось воно... Тобто вона звинуватила НАТО в нападі Росії на Грузію і на Україну. Ну це ж таке кишенькове е, звірятко е, Єрмака, що коли по завершенню Ради, закритої від медій Ради Країна НАТО, з'явилася декларація Великої Сімки на підтримку України, і, ну, в принципі, стало зрозуміло, що великі мужі, мудрі очільники НАТО розіграли сценарій з Україною таким чином, щоб Зеленський не зміг ніяк зіпсувати цей форум. Вони його пустили своїми коридорчиками і дякувати президенту Гітанасу Наусєді, великому мудрецю і справді відданому другові України, який підтримав ініціативу представників Європейської солідарності зокрема Степана Барни, коли з передової бійці в Вільнюс відправили прапор, простріляний, побитий український прапор. І це через таку марафонську естафету доправили в Вільнюс, і Зеленському <laughs> довелося піднімати цей прапор, і Науседа в Вільнюсі зробив свято українського прапора, роздавши містянам тридцять три тисячі українських прапорів, в знак того, що саме Україна має бути тридцять третім членом НАТО. Тобто, те, що любить Зеленський, пафосу багато, він зірка серед моря людей. Це все прекрасно. І це подія справді дуже щемливо вийшла. Але найголовніше, що по суті Зеленський не ходив і не стукався в готельні номери <laughs> до очільників найважливіших країн. Те, що дипломатія спромоглася зробити зустрічі, наприклад, Україна-Німеччина, важлива зустріч, це є. Має бути ще розмова з Байденом. Цікаво, чи її оприлюднять взагалі, чи, чи це може бути неоприлюднена розмова. І загалом, коли Єрмак раптом на другий день після хамських випадів в бік НАТО подає в себе на, ну, на всіх своїх майданчиках таку захопливу інформацію про те, що ми, ми здобули, словом, все, що вони знущально колись е, з, розкочегарили цей мемчик «ми здобули». Ну, от вискочив Єрмак і кричить, що ми здобули. А що здобули? Є унікальна можливість до ювілейного саміту НАТО підтягнути політичну систему, розблокувати свободу слова, перестати переслідувати політичних опонентів, перестати в засос цілуватися з зрадниками України, з регіоналами, оголосити в розшук всю ту шантрапу Портнових і всіх інших, почати розслідування по Вагнергейту, я вже не кажу по-іншому. Враження таке, що вони зробили навіть унікальну ставку на те, щоб дати світові сигнал, що вони білі й пухнасті, бо вони стоять поряд з азовцями, жертовними воїнами, яких Зеленський з Єрмаком привезли із туру по Європі, ну, з Істамбулу, з Анкари, очевидно. І е, за цих обставин Я думаю, що всілякі спроби уникнути жорсткої розмови за корупцію, за розкрадання в Міністерстві оборони, за, ну, фактично руйнування держінститутів, за руйнування правової системи. Вони дійсно пробували під шумок прикритись героїзмом і не відповідати за ці всі дії. Але судячи з того, що Раду Україна-НАТО провели закриту від медій, партнери по НАТО просто написали попунктово всі свої претензії Зеленському. А це означає, що їм треба припинити чухати собі, так би мовити, тестікули і пробувати моделювати свою перемогу на наступних виборах. Нема вам місця в країні, в тій країні, яка має бути членом НАТО і Європейського Союзу, бо ви, ви туди не приведете країну. Давно вже час зрозуміти, ну у вас є завдання зупинити Україну на шляху до Є С і НАТО. І ваше хамство по, на шляху до Вільнюсу і, і напередодні, ваше хамство було добре прочитано. Чому так філігранно вас провели тими коридорами, де ви б не наступили нікому на дорогі мешти, не плюнули б в спину і не намалювали б крейдою комусь на спині чорта або ще щось. От в чому, власне, гра. Або ці люди, які зараз очолюють країну, раптом хапаються і швидко повертають її хоча б до того стану, в якому вона отри-, вони отримали її, і в якому стані передав Порошенко їм, або питання їхньої перспективи політичної просто перекреслене. Воно і так перекреслене. Українці нічого не пробачать цій всій банді. Тому я б сказав, що цей саміт відкриває нову сторінку внутрішньої політичної боротьби. І тут виникають абсолютно інакші обставини, бо у нас є політичні партії. Мені здається, що зараз на поверхню виходить, власне, логіка громадських ініціатив. Тобто громадські структури зараз можуть зробити більш корисну справу, ніж самі політичні партії, оскільки політичні партії, вони все-таки обтяжені боротьбою за владу.
А нам треба модернізувати країну. І, е, як ми знаємо, в суспільства завжди більше довіри до тих, хто робить суспільно корисну справу, не маючи на меті захопити в країні владу. Тому зараз приходить час громадських ініціатив. І ці громадянські ініціативи можуть суттєво дозволити зблизитися і, ну, підтягнути країну саме до стандартів демократії, що відчинить нам ворота і в Європейський Союз, і в НАТО. Дякуючи Збройним силам, що вони в нас є такі, фактично вже натівські, але тепер нам потрібно дотягнути місцеве самоврядування. А неспроста ж Зеленський атакує, ну атакував прямо перед самітом в Вільнюсі місцеве самоврядування. От що таке відсторонення на рік за придуманими причинами міського голови Рівного? Це ж дикість. І ці падлюки точно знають, що напад на місцеве самоврядування є відвертим маркером того, що з таким підходом країна не може бути в НАТО. Тобто вони свідомо робили всі ці гачки для того, щоб їм на порозі НАТО сказав: хлопці, так ви ж не готові. І це дуже рукотворно, це так, це, це все підганялося і атакою на Чорновола, цією юрбою тітушок, коли напали на Тараса Чорновола, і атака на місцеве самоврядування. І, до речі, тут же ж підіграли і активісти громадські, тому що Шабунін раптом викриває, е, говорить про закупівлі пального по вісімдесят гривень літр. Ну, це дві з половиною ціни роздрібних, а це ж ціни на гуртовому ринку, йолки-палки. Це, тобто, ну, вони дуже наполегливо створювали ілюзію такої розшарканої країни, і е, вони пробували у Вільнюсі продати себе як єдиних захисників цієї бідної розшарканої країни. Але ж партнери знають, що розшаркали і бідною цю країну зробили саме представники влади Зеленського. Тому зараз на тлі цього збідніння масового час громадським структурам почати гризти цю нещасну владу Зеленського і змусити її діяти згідно європейських норм. Переможемо. Слава Україні!